Церква Святої Урсули – ще одне цікаве місце, куди потрібно завітати кожному, хто буває в Köln. Зовні нічим особливим не примітна церква, але її історія – це щось. У стінах церкви знаходяться черепи та кістки вбитих дівчат. Праворуч від входу є золота кімната, верх стін якої повністю викладений кістками. В цій кімнаті зберігаються останки Святої Урсули та мучениць. За легендою, їх взагалі було близько одинадцяти тисяч. Це, ну, дуже таке, знаєте, ох, моторошне відчуття, коли потрапляєш в цю кімнату. І всі ці мучениці загинули через віру, в ім'я того, в що вони вірили. Щоб подивитися на ці кістки в кімнаті, треба було купити квиточок за два євро. Ну, а потім можна вже було йти далі, оглядати всю церкву. В цю церкву можна прийти помолитися або, як ми, наприклад, з оглядовою метою просто помилуватися красою будівлі, начитавшись перед цим самої історії, яка стосується цієї будівлі і Святої Урсули. А, єдине, що я вам скажу, що моє відчуття внутрішнє було трошечки не дуже в такому місці з кістками, але, ну, це моя <laughs> історія вже.